Всім привіт! Слава Україні! Запрягли ми Сиву з Белу. Хочемо проїхатися, познімати, показати вам. Ви давно не показували Белу. Бела вже всі поправила. Зараз з Віталіком всі проїдемо. Покажемо, як не йдуть дві. Деяка все зробила. Кобила, певне, жеребна 100%, деякі такий живіт як пустила. Йому казали, що жеребна, але ми перші не вірили. А тепер щось такий живіт, що капець. Зараз і проїдемо. Покажемо, як не йдуть. Трохи світа були, коні стояли, нічого не робили. Запрягли Беллу, Сиву. Такі коні. Нагадую, Сива на продаж. Кого буде цікавити. Номер буде в описі, будете дзвонити, питати. Беллу не продає, тримає на матку. Хоче розводити якісь лошата. Там лиса його далі. Випустив побігати. А Беллу впрягли. Він пригав її саму, трохи не розуміє сама йти. Але вже десь познімаємо на YouTube, як вона буде йти сама. Десь ще впряже. А нині так там далі знову Новий рік, свята. Так вирішили, що нині впрягся, вони всі пройдуть. Буду знов стояти, вже після свят буду щось робити. Що, їдемо? Давай. Сідайте, їдьте. Покажу що спереду їх. Запрягли. Наш віз його шлей. Дикі вони шлеї, все шкірене, нашильники одинакові. Все однаково, то так як газди. Запрягли Беллу, де як Сива трохи менше від Белли. Але ще поправимо. Але Белла такої більше, моцніше, деякі Белли вперед. Белла кована на 4. Сиву ще не кували. Зараз покажемо, як йдуть. Ну, Белла такої фесті поправила. Добре вівса дає.
Пів ведра.
Пів ведра. На день чи рано і ввечері?
Да.
На день дає пів відра вівса. Кобила такої фесі поправила. Зараз ще трохи ті наші з'їдять. Наші трошки менше, але так якраз такі деречки дві. Зараз після свят будемо їхати до роботи. Сиву і нив. Бо лесу то йде до має. Двома фірами.
Та тут трохи поїздимо по полу, познімаю. Покажемо, як кобилки йдуть. Нема роботи, показали би у роботі. У нас роботи такої нема, коні так не роблять. Але зараз після свят може щось рушить трохи. Вітер трохи сонце забиває. Але нічого, якось покаже. Кобилки спокійні. Де Сива запріжна у парі, в поєдинку. Любе. Ми там знімали її. Саму в парі, де як йдуть.
Я впрягав її саму, але накрутиться щось.
Та Беллу впрягав саму. Щось трохи сі круте, але як навчиться. Зараз я поїм наліво, ні?
Так.
То вітер так сонце сліпить. Трохи вітер сонце забиває в камеру, але зараз ми тут поїм наліво. Так не буде дуже.
Сюди бачиш?
Ні, ні, давай їх по дорозі. Ей, Бела широка. Ноги грубі. Белу не продає. Такі у нас. Так ми нині проїдемося.
Правило, чесно, ні?
А?
Фесті поправив.
Бела се поправила капець. Живіт такий впустила, я її вже давно видів. Коні поправляються.
Після свят треба до роботи. Ще новий рік. І все, а там вже найдуть помалу.
Так, що Новий рік, Василій там. І все, там вже до роботи буде йти.
Лесу з маю впряжем.
Та, Беллу сцив. Би були трохи під колір. Дві сиві, дві червоні. Ми вже лесу пригали з маю.
Віч.
Треба десь ще буде. Треба роботу шукати. А роботи нема.
Буде. Робота буде.
Буде, буде. Хіба об'яву писати.
Рррр.
Тут би дрова щось возили. Кобилки такі живі, де як йдуть. Дві разом, так якби в парі ходили. Не сіпаються нічого.
Наліво чи направо?
Давай направо.
Далі все.
Він там наліво. Капає. Ей, як Белла. Добре йде.
Гонорово йде.
Гонорова кобила, ну. Десь самою прийшла, вона сама ще гірше так.
Вона йде сама, я вковав. Рр, кома.
В неї такий живіт капець. Треба всі пройдуть.
Казали? Та казали, що вона жеребна. Але я вірю, що вона.
Так, де казали. Ну, лису жеребно 100% там УЗД робили вже.
Ну.
А таке ще не робили. Вроде не було. А ну посунься, я світло. Коні моцні, аж галкер буде на ланцах. Ми як не їдемо, то не їдемо, а як їдемо, то вже.
Вже є. Та зараз по святах будемо їхати.
Та ще тут трохи світати. Там далі вже будуть такі дороги.
Йдуть дві хоч би що, ні?
Швидше не мали коли це впрягти. Але ще це трохи відійде. Будемо вже їздити. Трохи потепліє, ти вже на ріку можеш їхати.
Ну.
Якийсь шутер, камінь, щось таке. Такі кобилки.
Казали, що вона десь на квітень мала би мати.
На квітень?
Ну.
Та може й мати, бо неї вже таке.
Того, що вона була, то він мені казав, що на квітень вона мала би мати.
Може бути, бо вона вже такий живіт.
Та казав, що їздив по праводярів, хоч би що. Не розпалювалася ні нічого.
Вона якби сі палила, то вона б вже би коло кобили щось би показувала. Снігу нема, вже б сани впрягали. Така погода ж можеш пускати пасти.
Ну, по ці ще не знати, но по лисі 100%.
Та лиса 100% там УЗД вже підтвердив. Лиса на травень десь має мати, так?
Десь кінця травня, так.
Так, як моя. Травень. А що це за дорога наліво? Вона є трохи, ге?
Ну, десь туди йдемо, потім може туди десь переїхати. Зараз подивимось.
А я ж ніхто не їхав, там може поїде.
Ні, це не дівки навіть. Це туди до Янка. До нього все. Ми собі їдемо прямо, потім можемо сюди наліво.
Ну, там так по колу туди.
Ну.
А ти круг зробимо. А ще прийде Бела трохи.
І.
То і ця нічого не робить, найде.
Десь загрузимо фіру дров на них двох. Або мачки будемо бити.
Ну, ще цього якби підкував. Це добре кована.
У мене є підкова.
Ну, теж десь майбутнє на неї.
Віж.
Белла фес віджила. Перший раз, як ми її показували, то вона така була. Не хотіла ні доїти, нічого, тепер вже файно йде. Що ми не вгорали, вона все робиться кобила. І оре, і любе.
Наскільки то буде? 20 сотих віорили, але ж пішли, його була змокріла. Хоч пішло.
Ну, це коні тверді, дерево тверді. Це так правила не фес низько.
Ну.
Поправити ти теж би було файно.
Та як то літо паші, то вже давно була така.
Ну, на пащех то коні зовсім інакше.
І
Перезимувати і там далі. Пастух поставив.
по 100%.
Будуть ходити. Ще треба якогось жеребця купити моцно. Би парувати щось.
Щось на весну подивимось, може щось возьмемо.
Мабуть, ті мають родити. Треба знову парували, найби щось було. Щось парувати, продавати.
Віж. Віж.
Аж восстанеш на цю поляну. Їдь, ще трохи їдь.
Діда.
О, все, ну. Ще покажу її збоку. Так. Зараз і проїдемо, все показувати не будемо, то відео буде довге. Показали вам такий кусочок, як ми їдемо. Нема роботи, була би робота. Все.
Робота буде.
Та робота буде. Після свят вже. Та як не дві стояла, та якби.
Моцні кобили.
А так кобили, нема що казати. Так що все, підписуйтесь на канал, коментуйте, будемо щось знімати. Зараз вже після свят почнеться робота. Щось покажу.